Після тієї ночі під зоряним небом, коли їхні губи вперше зустрілися, у серцях Наруто та Мірелії розгорілося полум'я кохання. Та світ не був готовий прийняти їхній союз. У палаці радники Мірелії шепотіли про небезпеку: королева не може пов'язати долю з чужинцем, ще й воїном іншого світу. Це зруйнує рівновагу між царствами. Але Мірелія стояла непохитно. «Якщо навіть мій народ стане проти мене, я не зраджу своє серце», промовила вона, вдивляючись у блакитні очі Наруто. Невдовзі хмари насунулися з півночі. ТемнийМаг лорд Каеліс, що давно жадав захопити трон Мірелії, дізнався про її почуття. Він скористався цим, щоб розпалити ненависть між царствами. Любов королеви до чужинця – це зрада. Вона приведе руїну на наші землі. Лунало з його вуст. Селяни почали боятися, а воїни – сумніватися. Між країнами назрівала війна. Але Наруто не відступав. Він узяв руку Мірелії і сказав: «Я вже перемагав темряву у своєму світі. Тепер ми переможемо й тут, разом». Удвох вони стали на чолі невеликого загону вірних союзників. Шлях їхній пролягав крізь зачаровані ліси, де дерева нашіптували стародавні пророцтва, через гори, де жили духи вогню, і навіть у саме серце мороку, темну цитадель Каеліса. Мірелія відкрила приховану силу своєї корони, кристали в ній були уламками зорі, що впали з неба тисячоліття тому. Вона могла кликати світло, яке розвіювало будь-яку магію тьми. А Наруто, сплітаючи силу чакри з її світлом, створив нову техніку, СяючийРасенган, здатний пробивати навіть магічні бар'єри. Коли вони зійшлися в останньому бою з Каелісом, темний лорд зневажливо засміявся. Любов. Хіба це сила? Це слабкість. Але коли об'єднані руки Наруто та Мірелії вдарили світлом і чакрою, сама темрява розсипалася на порох. Наруто побачив, що їхня любов не руйнує царства, вона рятує їх. І під кронами сакур, що знову зацвіли, Мірелія впевнено оголосила: «Наші світи різні, але наше серце одне. І жодна змова чи війна не здолають того, що сильніше за все на світі». Так почалася НоваЕпоха, епоха, де кохання стало мостом між двома королівствами. Якщо вам сподобалося відео, повність відео історію буде опис та коментарі. Підтримайте контент, поставте лайк, підпишіться на канал і залиште коментар. Це допоможе розвивати україномовний контент та радувати вас ще більше цікавими історіями.